Спільний інформаційний марафон «Єдині новини» триває. Ми працюємо для вас в прямому ефірі.
Ну і далі. Мобілізувати сімнадцятирічних на окупованих територіях планує Росія. Про це стало відомо нашій розвідці. За наявними даними, триває підготовка до нових хвиль мобілізації на території Російської Федерації. За словами представника ГУР Андрія Юсова, ця війна торкнеться кожного в Росії. І громадянам країни-агресорки вже час усвідомити, що уникнути наслідків, не поваливши режим та не відійшовши з захоплених територій, не вдасться.
З нами на прямому зв'язку Сергій Гармаш, головний редактор видання «Остров». Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Це бажане, це видавання бажаного за дійсне, я б так поставив питання, повалення режиму Російської Федерації. Чи існують для цього хоч якісь передумови от станом на зараз?
Ну, на станом на зараз, я думаю, дійсно таких передумов дуже мало. Я думаю, що дійсно Путін буде намагатись затягувати цей військовий конфлікт, тому що він не може швидко перемогти, а закінчити його на своїх умовах також не може. І закінчити його поразкою в очах свого електорату, тобто росіян, він не може собі дозволити, це буде означати кінець для нього як політичного діяча. Тому все, що йому залишається, це затягувати конфлікт, сподіваючись, що Захід, Заходу набридне, да, нас підтримувати, що на Заході є все ж таки демократія, тобто зміна влади, да, тобто люди змінюються, в Росії цього немає. Якщо люди змінюються на Заході, там президенти чи канцлер, наприклад, то може змінюватись політика держав. А, може щось відбутись, на його думку, мабуть, і в Україні, в принципі, і російська економіка може адаптуватись. Тому зараз для нього затягування цього конфлікту – це єдина можливість дійсно, ну, протягнути свій час у владі і мати якийсь шанс на перемогу все ж таки. А якщо він затягує цей конфлікт, то звичайно, що а, дійсно будуть а, нові хвилі мобілізації в Російській Федерації, тому що кожного дня Російська Федерація несе великі втрати на фронті, і їх треба буде восповнювати чимось. І звичайно, що це гарматне м'ясо буде просто набиратись в Росії. Росія велика, як там вважають, да, баби ще нарожають, да, Сталін так, здається, казав. Це звичайна політика для Російської Федерації, звичайна тактика ведення війни. Якщо вона не може взяти швидко щось, вона просто, ну, образно кажучи, закидує трупами, да, супротивника і таким чином намагається створити собі умови для перемоги.
Я чув такий вираз від військових – чорний лебідь. Це ситуація екстрена, яка може статися в незалежності не від чого і в будь-який момент, і яка може суттєво поміняти розстановку сил взагалі. Це, це можна виключати чи не виключати? Ну, наприклад, от там щось станеться з Путіним.
Ну, е, насправді справа ж не тільки в Путіні, да, справа, скажімо, в настроях російської еліти, е, тому що ми, наприклад, не можемо зараз точно казати, чи справжній Путін, да, е, і якийсь Путін, чи його двійник там кудись летить або щось каже там на е, камери. Тут воля, так би мовити, колективна еліти російської, звичайно, не всієї еліти, а якоїсь частини, яка, ну, я б сказав, силової частини, да, яка має змогу впливати на ці процеси і на Путіна також. Тому ну, поки що я не бачу так якихось передумов. Тобто чорний лебідь, звичайно, може бути, і це таке явище, воно може бути будь-де і, і, і будь-коли, да, і не обов'язково в військовій сфері. Але ну, чорним лебедем може бути, я не знаю, падіння метеориту на Москву. А якщо це чекати цього, да, то це дуже оптимістичний погляд на події. Я думаю, що все ж таки будь-які процеси в Російській Федерації, в тому числі внутрішньополітичні, в яких ми зацікавлені, мають нами готуватись. І те, що ми зараз почали вже обстріли військових об'єктів на території Російської Федерації, це я бачу якраз підготовку, один, один з елементів такої підготовки для створення певного, скажімо так, певної громадської думки в Російській Федерації.
В Краснодарському краї повістку отримав дванадцятирічний хлопчик. Також перед цим ми повідомляли, що сімнадцятирічний та студент отримав повістку, ну і так далі. Це насправді таких історій дуже багато, і ці повістки виставляють і в соцмережах, так і в російських, і всі, всі обурюються цим фактом. Пане Сергію, як ви думаєте, це випадковість чи ні? І хто буде наступними людьми? От якщо скласти портрет мобілізованого наступного, окрім цих трьохсот тисяч, якщо підтвердяться ці дані мобілізованих в Росії, хто буде, хто будуть ці люди?
Ну, по-перше, це не випадково, тому що це каже про те, що в Росії вже створюється якийсь реєстр чоловіків взагалі не тільки військовозобов'язаних, але й потенційно військовозобов'язаних. Да? Тому що дванадцятирічному хлопці, хлопцеві з військкомату не могло нічого прийти, звідки б він просто там взявся. Да? Він ще не стоїть на, в реєстрації на, у військкоматі. Тому можна казати про те, що російська влада готується до нових хвиль мобілізації. Більш того, я б сказав, що це не хвилі навіть, це поетапна просто мобілізація. Спочатку взяли ті, хто там має бойовий досвід.
А далі будуть брати тих, хто просто має якісь звання, там, я не знаю, вчився на військовій кафедрі. А потім будуть брати просто всіх, кого зможуть впіймати, як це було, до речі, в Донецьку, Луганську. Ось нехай вся Росія подивиться принцип мобілізації в Російській Федерації. Донецьк, Луганськ – це яскрава модель цього принципу.
Угу.
Путін створює умови для затяжної війни в Україні. В цьому переконані аналітики Американського інституту вивчення війни. Доводить це те, яку інформаційну політику веде очільник Кремля. Зокрема, під час зустрічі з Радою з розвитку громадянського суспільства і прав людини він заявив, що захоплення нових територій є важливим результатом для Росії. Зазначу, що під час цієї зустрічі Путін також порівняв себе із російським царем Петром Першим та зазначив, що Р Ф зараз контролює Азовське море, яке, за яке боровся цар. Аналітики кажуть, що все це свідчить про реальні цілі Путіна. Він досі хоче окупувати українські землі. Мета президента Росії відверто імперіалістична і все ще максималістська, підсумували в дослідженні. Ну, можемо прокоментувати ці висновки аналітиків Інституту вивчення війни. До речі, організація, яка робить дуже потужні аналітичні огляди, в тому числі і з українських фронтів.
Ну, чесно кажучи, нічого нового в тому, що Путін має імперіалістичні наміри щодо України, тут нічого нового немає. От те, що Путін досі має максималістичні наміри, якщо це дійсно так, то це дійсно новина, тому що ми то вважаємо, що наші контрнаступи продуктивні, да, Херсон, Харківщина, мають якось опустити його на землю і бачити більш реальну картину подій. А якщо Інститут вивчення війни а, має підстави казати, що у Путіна залишаються а, максималістські наміри, то це серйозний виклик не тільки для України, а для всього демократичного світу, тому що, давайте казати чесно, ми ж тут воюємо не просто самі, да, а по собі. Ми воюємо фактично за весь а, Захід, який постачає нам зброю, а за західні цінності, які будуть під загрозою, якщо Путін переможе просто в Україні. А, тому ну, це погана новина, скажімо так, якщо Путін досі залишається з максималістськими цілями. Я, до речі, не дуже згоден з цим. А, можливо, в мене немає такої інформації, як в Інституту вивчення війни. Але я думаю, що Путін вже хотів би, в принципі, вийти все ж таки з цього конфлікту, але на прийнятних для нього умовах, і вони вже не, максималі... не максималістичні. Да? Якщо, якби вони були максималістичними, то він би, мабуть, не відходив там з-під Києва, ну, чи створював умови для можливості нового його захоплення. Сьогодні, я думаю, Путін робить те, що йому а, дозволяють робити е, можливості його, а можливості все ж таки ну, звузились, да, порівняно з, там, з роком а, тому. Тому, ну, мені здається, що не дарма він шукає можливості все ж таки там натякати про переговори, про перемовини з, з Україною, про пошук миру, тому що він хоче закріпити за собою те, що є зараз, тобто Донбас, Херсонщину, Запоріжжя, можливо, хоче просунутись до там Одеси, і про це кажуть, да, останні там удари по Одесі, до Придністров'я. Але я не думаю, що він зараз досі ще реалістично вважає, що він може захопити всю Україну і зробити її, так би мовити, околицею своєї імперії.
І ще про звинувачення, пане Сергію, ви точно про це скажете більше, про те, що відбувається на Донеччині, на Донбасі зараз, тому що Кремль звинувачує Україну в відсутності води в певних районах Донецької області, тимчасово окупованих територіях Донеччини. От взагалі, як змінилися ем, події зараз на Донбасі, на тимчасово окупованих територіях двадцять четвертого лютого? Більше уваги приділяють росіяни цим територіям чи ні? Чи взагалі там повне, ну, знаєте, як розруху як залишили, так, так це і залишається зараз, просто ще й мобілізують українців.
Ну, щодо води, дійсно ситуація дуже складна, там дві години раз на три дні її дають, не завжди, не, не скрізь вона доходить до верхніх етажів, поверхів, тому е, дуже важка ситуація. Е, дійсно, вона погіршилась е, після початку повномасштабної агресії, але викликано це, я думаю, меншою мірою там якоїсь політичної волі чи економічної, да, України. А, до речі, цікавий момент, вони нам всі вісім років до, до двадцять четвертого лютого не платили за воду.
Угу.
А, на відміну, до речі, від Луганської так званої Народної Республіки, тобто ОРЛО, які платили. А Донецьк вважав, що все одно ж через нього йде вода до Маріуполя. А, тобто, і, звичайно, припинилася, але це, ще раз кажу, це, скоріше за все, обумовлено навіть не тим, що вони не платили і зараз, звичайно, не будуть платити, а тим, що у військових а, цілях а, вони в тому числі а, спустили Оскольське водосховище, яке якраз було одним із головних джерел живлення каналу Донбас, Сіверський Донець Донбас. Тому є об'єктивні причини, є воєнні причини, є, скажімо, і, і політичні, і економічні причини, але ну, це війна. Да? Було б дивно, якби ми постачали туди воду під час війни своєму супротивнику фактично. Тому така ситуація з водою дуже складна. А ситуація з увагою Росії до цього регіону, ну, вона збільшилася, чесно кажучи, тому що дуже багато зараз відчувається присутність Росії і в Донецьку, і особливо в Луганську, до речі. Тому що Луганськ далі від лінії фронту, там немає обстрілів, і там вони намагаються і будувати щось, і взагалі показувати, що це вже Росія, да, що вони прийшли надовго. А те ж саме вони намагаються робити а, і в Донецьку. А, більш того, дуже багато а, відчувається просто присутність росіян, тому що дуже багато військових, а, як правило, вони розмовляють з говіркою такою а, російською чисто, тобто їх помітно. Вони дуже нахабно себе ведуть, особливо порівняно з місцевими. Дуже багато будівельників приїхали допомагати відновлювати, да, зруйновані, зруйновані міста, як вони кажуть.
Що? Прощаться?
І ну, це цікавий аспект, що ці будівельники ж приїжджають туди не за братським позовом, да, якимось, а за а, великим карбованцем фактично. Тобто вони отримують за це більшу, більшу зарплатню, ніж вони отримували в тій же Москві чи Пітері, звідки вони приїхали. Тому що це відрядження, тому що це небезпечний регіон. А отримуючи більше грошей, вони таким чином автоматично піднімають місцеві ціни. А, і люди, які там живуть, а, по-перше, втрачають робочі місця, які займають у ці приїжджі, по-друге, а, ну, мають жити в умовах високих цін, які піднімаються а, завдяки цим росіянам, які приїхали. А, тому тут така увага Росії, знаєте, бо для когось, можливо, там, особливо для пенсіонерів, вона приємна, а, да, як ці люди, дуже багато телебачення російське дивляться. Але для тих, хто заробляє сам собі на життя, така увага, ну, я думаю, не викликає великого захвату.
О, до речі, ви згадали про ціни. О, в Запорізькій області також те, що коментував, до прикладу, мер Мелітополя, він сказав про те, що ціни в місті збільшилися в шістнадцять разів на всі найнеобхідніші продукти. Тобто можна порівняти, що, ну, очевидно, це не тільки стосується там Мелітополя, а й інших тимчасово окупованих територій.
Може, реакція якась буде у Сергія? Ні?
Ні, ну, це, це я так в додаток до того, що змінюється. Давай про підтримку.
Добре, пане Сергію, ще хочеться на завершення поговорити більш про геополітику. Ви знаєте, що зараз дуже серйозно піднімається питання про передачу Україні важких танків «Леопард два», і навіть от в Бундестазі голова оборонного комітету Марія Агнес Штарк-Циммерман підтвердила, що такі розмови ведуться і що є згода Сполучених Штатів, якщо це рішення буде ухвалено, наприклад, офіційним Берліном. І друга цікава заява, яка з'явилася сьогодні, ми розуміємо, що Борис Джонсон – це великий друг України, але він зараз політик, який не знаходиться при певній посаді і, і, і владі. Так? Але все одно він говорить про те, що реальність завершення війни в Україні перемогою українською в двадцять третьому році, вона дуже висока, якщо передати зараз необхідну зброю, в тому числі і важку, і танки Україні. Це все говорить про що?
Ну, це все говорить про те, що дійсно Захід е, потроху е, втрачає терпіння, е, по-перше. По-друге, він бачить, що е, Путін зараз вже не такий небезпечний, як був на початку, да, тобто Росія послаблена. Тому вони на Заході менше бояться ескалації, якої вони дуже боялися у перші дні війни. І я думаю, що в принципі тренд на те, що все ж таки дійсно збільшити Україні постачання наступальної зброї, яка дозволить нам звільнити нашу територію і таким чином припинити війну. Я думаю, що Захід дуже прагматично от перші дні не давав нам такої зброї, ну і зараз ще можна сказати, дає, да? Але хоча б розмови є. А, але тому, що вони боялися, що Росія сильна на той момент була, що вона зможе відповісти неадекватно. На сьогоднішній день, коли в Росії вже закінчуються там ті ж ракети, тобто ситуація змінюється і в Російській Федерації також в військовому плані, я маю на увазі. Коли люди показали, що вони не хочуть, до речі, бути мобілізованими, да, і воювати, а росіяни показали це просто своїми п'ятами, які там заблищали на кордонах Росії, то я думаю, що Захід, ну, більш оптимістичний стає щодо нашої перемоги і хоче її пришвидшити. Тому такі розмови.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що доєднались до ефіру. Сергій Гармаш був з нами на зв'язку, головний редактор видання «Остров».
Дякуємо.
Спасибі. Ми рухаємося далі.